Перший соціальний автобус запрацював у прифронтовій Новопавлівці. Це село на кордоні Дніпропетровщини і Донеччини. Відтак, з наближенням фронту росіяни почали обстрілювати його кабами і атакувати дронами. У Новопавлівці закрилася половина магазинів, армія Р Ф знищила пошту і амбулаторію, а нещодавно перестала працювати єдина аптека. Аби потрапити до лікаря чи купити необхідні речі, жителям доводиться їздити на таксі до сусіднього села Межова. Тепер мають соціальний маршрут.
Від прифронтової Новопавлівки до сусіднього селища Межова всього лише сімнадцять кілометрів. Та до сьогодні цим маршрутом не їздив жоден рейсовий автобус. А все тому, що лінія бойового зіткнення ось уже чотири місяці стрімко наближається до Новопавлівки. Росіяни обстрілюють селище кабами і дронами.
Та ви що, там страшне. Мене спали у підвалі, спали цілу ніч.
Працюють тут лише кілька продуктових магазинів, а ось з ліками біда. За два тижні тому закрилася єдина на все село аптека.
Ну, можна де нічого, порозбивали ж усе, усе ж порозбивали і все. Отож попутнім або кому-то, хто їде, дамо гроші купи.
Пані Лілія та її чоловік мають інвалідність, тож медикаментів потребують постійно, так само й огляду у лікарів. Однак Новопавлівська амбулаторія у руїнах, а поїздка до сусіднього селища Межова пенсіонерам не по кишені.
А це дивіться, таксі найнять мені таксі тисячу гривень чи машину, так просту, не таксі, а проста машина тисячу гривень. Каже, хочеш їдь, хочеш дивись.
Востаннє рейсовий автобус приїжджав у Новопавлівку двадцять восьмого лютого, жаліються місцеві. Тож стали просити сільраду хоч якось зарадити біді.
У нас деякі громадяни працюють у Межовій. Люди йшли і говорили, що ж влада, що ж ви сидите, що-небудь робіть. Нам треба їздити, ми хочемо їздити. У людей обмежені дійсно фінансові можливості.
Організувати безкоштовний соціальний маршрут взялася гуманітарна місія «Проліска». І ось менш ніж за півгодини перший автобус приїжджає до селища Межова. Люди розходяться у різних напрямках – хто у магазин, хто до банку, а хто на пошту.
Вот по пенсии еду туда.
От по пенсію їду туди, за світло заплатити треба, і ліки, все потрібно.
Ходитиме соціальний автобус щовівторка. Та графік маршруту змінюватимуть за потреби.
Якщо ми будемо розуміти, що людей багато, вони немає, не поміщаються всі за один раз, ми будемо робити два дня на тиждень. Також ми відкриваємо маршрути і в Українській громаді Синельниківського району, і в Васильківській відкрили, і в Покровській, і в, в Слов'янській громаді. Це саме прифронтові.
Загалом на Дніпропетровщині таких соціальних маршрутів уже двадцять шість. Усі вони курсують у найнебезпечніших містечках та селах, де повністю відсутня інфраструктура. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.